Чи знаємо ми, що у світі існує ще безліч речей, яких ми не бачимо? Так, я точно знаю, що таке є. Звідки я знаю? Запитаєте ви. А знаю я, бо одного разу, коли я був зовсім маленьким, мені про це розповідала качечка. Але все по порядку. Мене звуть Дзвоником. Не питайте, чому в мене таке дивне ім'я, сам не знаю. Але пам'ятаю, що так мене звали змалечку. Одного разу, будучи ще малим, я сидів на березі озера та гірко плакав. Мені було дуже сумно, адже я втратив маму. Здавалося, тепер я нікому не потрібен. Ніхто не любитиме мене так, як любила вона. Я був нещасним. У цей час до мене підпливла качечка. Довго вона просто дивилася на мене, а потім запитала: «Ти що, своїми сльозами хочеш зробити озеро солоним?» Я з подивом підвів очі, розуміючи, що вона, певно, пожартувала, але мені було зовсім не весело. Ні, кажу, я страшенно сумую за мамою. А якою вона була? Качечка з цікавістю злегка нахилила вбік голову. О, вона була найкращою у світі. Теплою, м'якою, доброю, лагідною. Тепер я вже не відчую цього ніколи, гірко схлипуючи, сказав я. Чому це ніколи? Озирнись навколо і побачиш, твоя мама є скрізь. Наприклад, у теплому сонечку, яке тебе зігріває, у лагідній воді озера, у м'якому мохові, де зарилися твої ноги, і навіть у мені. Я розумію тебе, і мені хочеться тебе вислухати. Якщо ти цього не бачиш, то це зовсім не означає, що цього немає. Це просто в іншому вигляді, не так, як ми звикли це бачити. Твоя мама завжди поруч, де б ти не був. Треба тільки роззирнутися навкруги. А й дійсно, Я витер сльози, оглянувся і побачив цілий світ навкруги, який мені посміхався. Мама говорила до мене мовою пташок, обіймала теплим промінням, бавилася вітерцем, жбурляючи в мене листя. І я відчув її скрізь, у кожній травинці, комашці, у тому, як бережно вітер пригладив моє волосся. Я глибоко вдихнув і сказав: «Мамо, я тебе відчуваю. Тепер ти зі мною назавжди. Адже тепер ти не людина. Ти цілий світ». Спіть, маленькі янголятка, і не забудьте перед сном обійняти свою маму. А краще поцілуйте її. На добраніч.